Головний рабин України зустрівся з одним із ключових людей Трампа. Це Стів Віткофф, офіційно радник Трампа по Близькому Сходу, але в реальності він регулярно контактує з Кремлем. Саме він літає на перемовини з Путіним і привозить Трампу позицію країни-агресора. І от до нього на зустріч від України їздив Моше Ревен Асман, головний рабин України, який з перших днів війни підтримує армію, волонтерів і постраждалих.
Мій принцип у житті – слова від серця обов'язково потрапляють в інше серце. Дякую Стіву Віткоффу за приділену увагу. Нехай Всевишній допоможе мені відкрити їм всім очі на правду.
Написав Асман після зустрічі під спільним фото з американським чиновником. За словами Моше Ревена Асмана, він прибув до США, щоб робити добро і розповідати правду. Він хоче, щоб Америка не зупиняла допомогу Україні і обіцяє зробити все можливе, щоб його почули. Нагадаємо, що Асман нещодавно втратив сина Антона, який загинув на війні. Тож його слова – це не просто патріотичні гасла, а біль і правда людини, яка заплатила найвищу ціну.